Доброго дня, дітки! Кожна країна має свої державні символи, за якими пізнають її у всьому світі. Це державний прапор, державний герб та державний гімн. Ми знаємо, як називається наш герб – Тризуб. У давні часи люди використовували символічні знаки. Це були хрести, ромби, квадрати, пізніше квіти, зброя, тварини. Слово герб означає символічний знак держави, який зображують на прапорах, монетах, печатках, документах. Знайдіть, будь ласка, серед інших гербів герб нашого українського народу. Як називають наш герб? Тризуб. Молодці. Поміркуйте, чому саме тризуб вважають гербом України. Можливо, це пов'язано з магічним числом 3? Де ми з вами зустрічали це казкове число 3? У казках там є три дороги, три сини, три бажання. Так, дітки, у тризубі відображена триєдиність життя. Це батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов, тому що тато найсильніший, мати найдобріша, наймудріша, а дитя – це плод любові. А зараз я пропоную послухати легенду про три основні державні символи України. Колись давно жила жінка, і було в неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили свою матусю, готові були віддати за неї своє життя. Попідростали і вирішили піти в світ, прославляти свою матір. Вирушив в дорогу старший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Йшов син між люди і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними справами прославив він матір. Одержав середній син ім'я Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже недарма своєму молодшому синові подарувала солов'їний спів. І одержав син за свій джерельний голос І великий спів ім'я, гімн. І з того часу йдуть поруч три брати – тризуб, прапор і гімн, і прославляють неньку. І там, де вони проходять, лунає урочиста пісня. Герб, прапор, гімн – це, діти, три основні національні символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Герб – це частина корони, яку носив київський князь. А чому тризуб вважають гербом? Мабуть, тому що три завжди вважалось числом казковим, чарівним. А ще у тризубі відображено триєдиність життя. Це батько, мати, дитина, які символізують силу, мудрість, любов. Ось і закінчилась наша сьогодні розмова. Скажіть, що вам запам'яталось? Що ви візьмете для себе? Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!